Всім привіт! Виїхали сьогодні ось молотити ячмінь. Обкатуємо нового коня. Купили нивку собі вже. Тепер її обкатуємо. Ось така нивка. Нивка з подрібнювачем, ну так як потрібна солома, то зняли подрібнювача, зняли вала і повністю все знизу. Потрібно буде на майбутнє переробити так, щоб можна було відкидати, коли потрібна солома, коли не потрібна. А так поки що зняли. На першій повишеній іде. Ну, як сказати, нива як нива, як і завжди, як усі ниви. Нічого особливого такого й немає. Звісно, вся обліцовка поки познимана з його. На його є всі бляхи, але поки що їх ніхто не ставив, так як вже потрібно виїжджати, ось молотить було. А так на його є вся обліцовка, на мотор є теж капот. Але поки місць не стоїть нічого ще. Ось такий ось ячмінь. Звісно, вже він давно поспів. Звісно, його вже потрібно було молотити ще тижнів десь два назад, але комбайна ще, так як комбайн був ще не складений, тому ще не молотили, це озимий ячмінь. Вже він взагалі покляк, трішки перестояв він, але нормально. Ще він не сиплеться нічого з колоса. Але трішки вже перестояний, але купили комбайна, розібрав його повністю всередину, щоб перебрати, передивитися все. Передивився, це зібрали, ось і виїхали молотити, пробувати. Ось такі ось невеличкі валочки виходять. Так як ячмінь, він і не був дуже високий, він коли був ще стоячий, він такий даже, ну, вище колін був.
Десь отако ось був вище колін. Місцями, можливо, де й по пояс був. Це озимий шестирадний ячмінь. Сорт який, то я не знаю, так як його брали, то сорт не знаю який. Кого ми брали, вони навіть самі не знають сорт. Ми його взяли так чисто попробувати, розвести. Він це є. Взяли його розвести, він сипле непогано, тому що його залишили. Але є в його така проблема, трішки вимолочується погано. Ось ці устюки погано відломуються буває, коли він сируватий. Перший рік молотили його, він був, виходить, так як вроді би зерно сухе, але типу сируватий був. Вроді би, здається би, зерно сухе, а ось обломуватися ці устюки не хочуть. Казали, його потрібно молотити в день, коли спека, і ставити більше оберти на барабан. На другий рік ми вже молотили в спеку, тоді було більш вже довше почекали, поки він висохне. Все, і молотили тоді вдень. І більше оберти зробили на барабан, то практично він все й вимолотився тоді. А першого року то халепу зробили взагалі. Багато устюків було. І не хотіли його сіяти, але думаємо, ще раз спробуємо його. Тому посіяли ще раз його. Ну і це вже третій рік його сіємо. Так як він не поганий дає результат. Звісно, кущення в його слабе якесь, так як пізно сіявся він осінню, тоді вже то вологи не було, не можна було раніше сіяти, потім пізніше вже дощ попадав, вже дощі, холодно було, він довго сходив, весною так само його підсипали, все по мерзлоталому. Але так як весна теж якась була, то пішло тепло у березні, потім знов холод, все, його кущення такого як немає. Норма висіву його була 220 кг. Ну, все ще все пізні посіви, все. Якби раніше, то кущення було б набагато краще. Ось тут всередину, то він виглядає краще, ніж по краях. Тут він і кущення краще, і все, і колос кращий ось. Тому ось так. Він де-інде проскакує і простий ячмінь двохрядний. Десь комбайн молотив когось, кого брали, десь попалось зерно двохрядне. Так само жито десь проскакує є. Можливо, вже його сіяти не будемо, можливо, ще будемо. А на розвідок, можливо, ще десь візьметься якийсь інший сорт озимого ячменю, теж шестирядний або двохрядний, побачимо, можливо.
А поки місь так. Ось така ось нивка. Варіатор нового зразку. На тій ниві також був варіатор нового зразку, так як він тоді це є. Так як йому випала була втулка, розбило його, тоді забили втулку, були якось домолотили рік. І на другий рік тоді встановлювали старого образця варіатора. Тут поки мій стоїть нового, так і буде стояти. Поки працює, хай працює. Ось такий ось комбайн, звісно. І пішла вода гаряча по трубам. Нивка пече. Звісно, ще буде тут багато потрібно буде чого доробити такого із нюансів дрібних, які хотілося зробити. На тому комбайні були зеркала повністю з обох сторін. В кабіні зеркало потрібно. А тут поки цього всього немає. Часу не вистачило це все зробити. Ну, думаю, на другий рік це точно вже зробиться. Ну і, можливо, до осені це теж зробиться. Так як є посіяна соя ще, якщо все буде добре, то ще будемо молотити ним сою. Вирішили спробувати, посіяли цей рік небагато на розвідок сої. То думаю, до сої ще його підготуємо трохи. Потрібно шторки в бункер зробити на вигрузку. Ну це, можливо, це зробиться, щоб висипати трубою. Ну і почіпляти обшивку всю по кругу його потрібно. Ну а так, більш нічого такого, здається би. Звісно, багато чого хотілося б під себе доробити, але з часом все доробиться. Головне, ходова частина все зроблене. Ну це так, здається би, все зроблене. А там хто його знає. Все перевірялося, все дивилися, то ніби все нормально. Все зроблено. А там далі по ходу справи все буде там дороблятися під себе. Як нам краще, так і буде дороблятись. Те, на другий рік подрібнювач доробити потрібно буде. Ну, а так більш нічого.
Ось такий вид з кабіни. Трішки, виходить, в бур'яну де-інде є будяки. А так дуже багато берізки взялося. Так як були дощі, а це недавно були дощі. І раніше тоді чуть були дощі, то взявся трішки бур'ян. Берізка, і там ось є де-інде будяки. Так що ось тако. Якось так. Ну, а я печу далі. Я ось добиваю, считай, бункер повний. Та якось ось так. Ну, а ми поки печемо. Ось тут з краю чуть є будяків, а так то їх і немає. Там з того краю одне таке кубельце, так зване будяків, а так їх і по полі особливо й немає. Здається, як кропив, ці будяки взяло, вони почали сохнути, а потім дощ пішов і вони сиділи до останнього, ті будяки, вони геть не посохли до кінця. А дощі були перед тим якось після того. І вже коли ячмінь вже в колос вийшов, тоді почали знову будяки рости. Знову почали свій рост.
І тому вже коли ячмінь вже був в колосі, дозрівав, то вже вони виросли і вище ячменю, і викинули свій цвіт також. А поки ячмінь був малий, вони були жовті, але не геть сухі. Хоча норма гербіциду була нормальна, бо ячмінь, ярий ячмінь, який був посіяний навесні, була тоді якраз жара, дощу не було. Покропив, то аж навіть ячмінь припалив і думав, що вже нічого не буде, але пішов дощ, йому дав листове підживлення, то він відійшов. А будяки також до жнив відійшли. Ну, вже ось тут повний бункер, потрібно вийти глянути, щоб через верх, так як воно повністю сюди не розкидає. Ну що ж, перший бункер в цьому році вже є. Там чуть-чуть вуглі, можливо, немає. Але зараз розгорнемо трішки і ще в один кінець йдемо. Хоча ось розгорнув, вже по углам. В один кінець ми не дійдемо. Будемо чекати на трактор. Так, поїду я на той край поля. Головні агрономи працюють. Агрономи! Втрати є чи немає? Як ви скажете? Три агрономи і всі мовчать. Це означає, якщо агрономи мовчать, це два випадки. Або все нормально, або, значить, скоро тобі прилетить і то конкретно. Бо агрономи мовчать до пори до часу, а потім всю енергію, яку накопичують, виливають на тебе. Ну, я думаю, вони ходять ось веселі, то думаю, все нормально. Бо якби то я вже досі по шапці получив би. А так поки що все нормально, значить. Ось сюди нагорнув вже повністю. Будемо чекати трактора. Зеркал, звісно, не вистачає. Я привик по зеркалах, десь зад точити, все. А ось тут зеркал нема, звісно, непривично. Все з часом буде, не все зразу. Пішла вода гаряча по трубам.
Переїхав ось на ярий ячмінь. Там ще десь намолотив кілограм 400, можливо, десь так. І повен бункер. Це ось також наша пшеничка нова, на розвідок, яку взяли. Ну а це ячмінь, який також торік взяли були на розвідок. Це двохрядний ячмінь. Тут десь до гектара поля, побачимо, скільки його буде. Для власних цілей вистачить. Теж тут кущення слабеньке, так як я розказував, що я його був і припалив гербіцидом, але пішов дощ, то він чуть-чуть відійшов тоді, я його ще підживив. Так він, а якби не дощ, то думаю, що можливо б і не було б його взагалі. Ось і домолотив я ярий ячмінь. То було 90 соток. Намолотив бункер. Ну і тут там менше як пів бункера. Десь кілограм 700 має бути. Там з 50 соток було повен бункер і ще десь там кілограм, можливо, 300, десь так, 300-400. Якщо так брати, то з гектара було б десь 40 центнерів. Ну, а тут, якщо докинути десь ще тих 10 сотих, можливо, і десь і тридцятка була б. Можливо, і ні. Ну, тут він і був рідкуватий, він припалений був. Весна була зразу сухе. Весною зразу дощі то були, потім суша була.
Потім ще його припалив чуть. Потім пішли дощі, але все рівно кущення такого, як і не було. Що посіяв, те ще та і виросло. А кущення практично й не було. Так само і на озимому. Ну там все рівно чуть краще було. Він чуть густіший був. А цей все рівно рідший, наскільки був. Що маємо, те маємо. Добре і те. Головне, кропиш, все. А ось потім, аж допоки молотити, завжди бур'ян виростає все рівно. Молочай є. Де-інде були будяки, так само де-інде ось є лобода. Головне, коли кропив, ячмінь припалило, і бур'ян так само ж почав сохнути все. Але чомусь повністю і не спрацювало. Чому так, хто його знає. Ну, пшениця, якщо взяти, то пшениці такого немає ось бур'янів. Тут тільки що це поле, то тут берізка тільки є. А так бур'янів більше немає. Ну і біля стовпа, де там вже оприскуватель не зайняв, то там також є якісь там будь-який цей молочай і будяк є. Так більше будь-яків немає. А ось тут в полі далі тільки берізка. А ось по ячменеві тут багато різних бур'янів. Хоча кропилося все однаковим гербіцидом. Чому так, хто його знає. Але пшениця вона ось більш закрила землю. Тут ось навіть є молочай, але він все і знизу. Він сантиметрів 5 висотою все. А ось тут, так як густоти тієї не було, ще потрібно, щоб закрити землю. Тому, можливо, і бур'ян попроростав. А ще ячмінь, вже коли він достиг, він вже покляк, все, і він ще більше відкрив землю. Тому тут і бур'ян більше проростав. Ну так це я думаю. Ну, у пшениці вона більш густіша, все, вона більш закриває землю, тому бур'ян, можливо, і так і чисто і не проростає. Ну, а так більш нічого. Вже багато ось полови є, вітерець. Добре те, що і так добре, що є.
Ну, кому сподобалося відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. І всім до побачення. Ну, ось там їде вже десь трактор, чую. Зараз будемо вигружати. Ну і, можливо, далі почнемо молотити ось цю пшеничку.